Мої вітання в ефірі телерадіокомпанії «Степ». 14-15 березня в місті Кіровоград пройшов другий всеукраїнський фестиваль-конкурс вокального, хореографічного, інструментального мистецтва та театрів мод «Свято талантів» в рамках творчого проєкту «Тріумф Фест», де перше місце здобула юна вокалістка з Жовтих Вод Валерія Петрова. Тож сьогодні ми раді вітати нашу гостю з перемогою і, користуючись нагодою, познайомити ближче з жовтоводцями. Отже, Валерія, вітаємо тебе ще раз з першим місцем в жанрі вокалу. І розкажи нам, будь ласка, як довго ти займаєшся музикою і взагалі звідки взялась ця любов до музики і до вокалу?
Я вже співаю з 5 років. Я дуже прохала маму і тата, щоб я пішла в музичну школу співати. Тато казав, що, будь ласка, Танюшо, давай поведемо Валерію нашу співати. Мама казала, що давай.
А скажи, в тебе в сім'ї хтось займається от музикою, співає? Чи це ти перша така, хто здобуває такі перемоги і показала такий рівень, ну, як для свого віку?
Ну, в дитинстві мій тато теж займався музикою, грав на інструментах, бабуся теж співала.
Тож сьогодні ти займаєшся вокалом і ходиш до музичної школи, так?
Так.
Скільки років ти вже займаєшся?
Я вже займаюсь 4 роки в музичній школі.
Окрім вокалу, ти ще береш уроки музики і класу фортепіано, так?
Так.
Скільки років?
Я вже займаюся в класі фортепіано 3 рочки.
Хто твій педагог, хто тебе надихає, скажімо, саме в музичній школі?
Мене надихає. Спочатку в мене була вчителька Ланкіна Інна Віталіївна. Тепер у мене учитель Ярославцев Олег Олександрович. У мене уроки фортепіано проводить Анна Ніколаївна.
Скажи, будь ласка, крім ось такого масштабного конкурсу фестивалю, ти ще брала неодноразово участь в інших. Де саме, скажи?
Я брала участь у Дніпропетровській.
Це був конкурс «Чорнобильські мотиви», так?
Так.
Угу. І яке місце ти там здобула?
Я там здобула друге місце.
Це 2013, здається, рік, так?
Так.
Яку пісню ти презентувала на конкурсі?
Пісню «Журавлики».
«Журавлики». Про фестиваль, який відбувався у Кіровограді, які твої враження? Що запам'яталося от найбільше?
Мені дуже запам'яталося, що я дуже уважно слухала співаків старшої групи, як вони гарно співали, вчилася теж, буду вчитися теж так гарно співати.
Як багато було конкурсантів з твоєї молодшої вікової категорії? Адже це була найменша, так? Представлена до 9 років. Ти була найменшою.
Так.
Скільки ще було конкурсантів твого віку?
9.
Дев'ятеро. Отже, ти здобула перше місце серед 9 учасників.
Так.
Так? Це непоганий результат. Як ти сама вважаєш, ти справедливо здобула ось цю перемогу серед інших, так?
Так.
Хто тебе підтримував в цей час?
Мене в цей час підтримували моя бабуся, тато, матуся і мій вчитель Ярославцев Олег Олександрович, який був суддім цього конкурсу.
Один із суддів, так, цього конкурсу він був.
Так.
Твої рідні хвилювались за тебе, як ти вважаєш? Вони розповідали, да, як вони хвилювались, а ти?
Дуже Я дуже теж хвилювалася. Коли вийшла на сцену, почала ще дужче хвилюватись.
Це велика зала, адже сам конкурс проходив в обласній філармонії, так? І дуже багато глядачів було. Як от враження перші твої були, коли ти вийшла на сцену, крім хвилювання, що ще відчувала?
Ну, враження, що вважала, що я виграю перше місце.
Які почуття? Сподівалась, так?
Так.
Здобути перше місце. Дійсно, відрізняється сцена набагато від тієї, що ти бачила, адже ти неодноразово виступала в нашому, наприклад, Палаці культури, так?
Так.
І в нас теж, до речі, не маленька сцена. Відрізняється? От більше, менше. Наскільки тобі було комфортно співати?
Там трошки більше, ніж наша сцена у ДК.
Мгм.
Дуже хвилювалася.
Валерія, а ось на цьому фестивалі в місті Кіровоград, яку пісню ти представляла?
Я представляла пісню «Лялька».
Це українська пісня, так?
Так.
А зараз от у студії у нас ти можеш заспівати уривок з цієї пісні?
Так. Порожні вулиці і ліхтарі накрили місто все вечірнім сяйвом, з вітрини магазину сувенірів. В кутку за склом стоїть самотня лялька, під маскою німою ледь тремтить. І тихо плаче одиноке серце, коли дрімає час, душа мовчить, і з музикою ніжною озветься.
Угу. Добре. І коли тобі вручали нагороду твою і оголосили, що ти таки є лауреатом першого ступеню, ти вірила в це? Ось, чи до останнього, поки не отримала свій диплом, не могла повірити в це чудо, аж ти хоч і сподівалася, ще не могла, так?
Не могла.
До речі, як ти дізналася про сам конкурс і щоб взяти в ньому участь, хто запропонував тобі?
Мені запропонував мій вчитель Ярославцев Олег Олександрович.
Ти одразу погодилась чи були якісь сумніви?
Одразу погодилась.
Одразу. А що сказали вдома твої рідні? Як вони поставилися до цього?
Ми можемо поїхати, але це дуже багато стоїти буде.
Буде коштувати. Та, до речі, вам хтось допомагав, чи твої рідні здобули таку можливість <laughs> поїхати?
Мені бабусі допомагали, мама і тато збирали.
Ну, бачиш, як добре. Коли всі рідні захотіли тобі допомогти, і не даремно, адже ти це довела нам всім, так?
Так.
Угу. Валерія, можеш поділитися з нами ось на сьогодні? Ти вже не один рік займаєшся вокалом і взагалі музикою. Які в тебе сподівання, можливо, мрії на майбутнє?
Я мрію стати відомою співачкою, виступати на великих сценах.
І, мабуть, досягти слави і успіху, так?
Так.
Ну, ми щиро тобі цього бажаємо, і якщо ти будеш завзято і відповідально ставитися до своєї справи, думаю, з тебе все вдасться, і ти дійсно цього досягнеш. Так що успіхів тобі і на все добре.
Дякую.